Доброго дня, шановні садівники! Вітаю вас на своєму каналі. Покажу вам коротке відео про сад без догляду, який занедбаний і багато років не обрізався, не доглядався і взагалі нічого не робилось. Дивіться, буряни так само, як і були, трохи підросли, зараз мене до грудей. От, ніхто, звісно, нічого не косив. Опадів випало за червень місяць біля 60 мм і можете спостерігати, як виглядають грушки. Тобто калібр, скажімо так, не набагато менший, ніж в мене на паю, хоча там була і косовиця, і добрива, і обрізка, але розмір плодів, бачите, досить непоганий. Звісно, плодів мало, є шкідники присутні, але тим не менш грушки висять, і їх калібр такий непоганий, десь біля 30 мм. Тобто на осінь це буде стандартна грушка десь біля 200 грам. Звісно, є сухі гілки, є бруньковий кліщ, нічого не поділось. Дивіться, яке завантаження наверху. Там приблизно 10 кг грушок і внизу десь біля 10. Тобто 18-20 кг з такої занедбаної грушки можна зняти при нульовому догляді. Бачите, ніхто нічого не вносив, не сапав. Так, тепер переходимо на яблуню. Ось коло нас сорт Айдаред. Оцінюємо стан листа. Ну, лист, скажімо так, проблемний, погризаний шкідниками. Бачите, були гусіні, борошниста роса, парша, тобто все, що мало бути, все є. Розмір плодів біля 30-35 мм, тобто дещо відстає від садків, які доглянуті, там десь 40-45 зараз калібр, але відстає не суттєво. Враховуючи, що тут підщепа М9, це ще непоганий калібр. Дивіться, тут три яблучка в гроні, немає ні парши, ні плодожерки, принаймні я нічого такого не бачу. Яблучка цілком непогані. Переходимо до наступного дерева. Плід ідеальний, жодної цяточки нема, калібр більш-менш. От якщо такий калібр зараз, це на осінь десь буде 60-65 мінімум. Мінімум буде шестерка. От, дивлюся на дерево, такі плоди практично всі без парші. Вон наверху бачу пошкодження пильщиком таке по колу, бачите. От, ну, парші мінімум, ось невеличка цяточка, але це не суттєво. Тобто, не дивлячись на те, що 60 мм було опадів, парша тут чомусь не зверствує. Чому так? Не знаю, важко сказати, треба робити якийсь аналіз. Після 60 мм опадів, бачите, розмір непоганий. Нагадаю, підщепа М9, дерева десь 3,54 метра висоту. Борошниста роса ось як була, так і зупинилась, тобто не прогресує особливо. І ці пагони просто позасихали, де була борошниста роса. Прирости зупинились, звісно, приросту нема, бо такі дерева ніхто не годує. Так, ось ще одна грушка без догляду. Дивимося, ніхто не нормував. Висять ось по два плодика. О, один, до речі, відвалився. Тут теж два і один відвалився. Бачите, теж вона сама себе непогано нормує. Тільки я торкнувся, бачите, ці слабші плоди відвалюються. Ну, враховуючи, що нічого не робилось, непоганий лист і непогані плоди. Які можна зробити висновки? Що у нас в Вінницькій області при мінімальному догляді цілком можливо вирощувати і яблука, і груші. Дивіться, груша висотою метрів 5-6. Не знаю, який сорт, важко сказати. Може, фахівці розберуться, я так з наскоку не можу оприділити, що це за сорт. Але калібр шикарний. О, паучок, до речі, бачите. Калібр досить непоганий, як на червень місяць, десь біля 40 мм. І на дереві загалом десь кілограмів, ну, мінімум 2 бананки. Це мінімум 40 кілограм плодів на це дерево. От. Висновки робіть самі, рахуйте. Варто доглядати, не варто, але в присадибному секторі, я вважаю, цілком можливо отримати непоганий врожай з мінімальними затратами. Це щось схоже на золотоворізку, кругленька, але калібр, звісно, не фонтан. Вона дрібнувата і явно їй не вистачає сил, щоб дати гарний калібр. Ось підійдемо до Голдена. Подивіться, калібр плодів краще, ніж в багатьох садках, які доглядаються. Сам себе чудово нормує. Дивіться, калібр цих яблук десь приблизно 45 в товщину і 50 в довжину. Подивіться, і всі такі яблука по розміру плюс-мінус однакові. От. Чому вони такі гарні? Це вовчок, скажімо так, сильна гілка, яка була жировиком, і вона, ніхто її не зачіпав, і вона отакі шикарні заклала плоди. Десь 8 кг приблизно голдена на одній гілці. Нагадаю, нема ніякої парши, нічого нема, бачите?
Тобто виглядає так само, як Голден, який ми кропимо 10-12 разів на цю дату. Ось якесь пошкодження шкідником невеличке. Парши немає, ніяких пошкоджень я не бачу. Яблука відносно непогано виглядають. Як для яблук без догляду, я би сказав, ідеально. По листкам. Дивіться, парші не видно. Листок більш-менш здоровий. Ну що, висновки я робити не буду, висновки робіть самі. Я поки показую, констатую факти. От. Знов покажу ще одну грушку з навантаженням біля 50 кг. Знову ж таки, вона гарно сама себе нормує. Вся обліплена плодами. Ось працюють сонечка, кокцинеліди, знищують мідяницю. До речі, мідяниці нема тут. Візуально плоди чисті, ніякої камеді, нічого. Листя стерильне, ніяких шкідників і хвороб я тут не спостерігаю. Грушка заліплена плодами, десь біля 50 кг. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами був Mikhail Shemchuk, садів Вінницької області, занедбаний сад з нульовим доглядом. Дякую вам за увагу. Всього доброго. До побачення.